Не вистачає автомата. За що воює мій зять і мій внук? За кого? Кого вони захищають?
Мешканці гуртожитку на Молодіжна двадцять чотири скаржаться: через борги сусідів цілий будинок мусить сидіти без світла по кілька діб.
У нас на даний час склалася така по нашому будинку, будинок гуртожитного типу, е, що в нас відключають електроенергію. В зв'язку із тим, чому в нас відключили, із-за того, що в нас дуже велика заборгованість. Із-за боржників люди, які платіжноспроможні, всі оплачують, а на даний момент страдаються ті люди, які це все оплачують. На даний час у нас е, на будинку висить е, список боржників. Боржники дуже великі. Це борг, який складається десятиріччями, люди не платять.
Жителі обурені, щомісяця сплачують чималі суми за світло, але через борги сусідів на понад сімдесят тисяч гривень змушені сидіти без електрики більше доби.
До когось ви зверталися вже з цим питанням?
Е, Зверталися ми в ЖЕК, нам зовсім ду- дуже красиво все відповідають.
Якою була відповідь?
А, а чому? Каже, ви нам допоможіть зняти з них борг. Ми маємо право.
Скільки ми пропонували, давайте ми по секціям поставимо лічильники, щоб було видно, хто бере, хто фактично споживає цю електроенергію.
Що унеможливлює встановити лічильник на кожну секцію, щоб всі мешканці сплачували справедливо.
Це е, втикається в кошти. Це залежить від конструкції гуртожитка. Є різні конструкції гуртожитка. Так е, в свій час е, робилося, що гуртожиток, коли він е, постачається електроенергія, то суміжні кімнати, вони разом сидять на одній проводах. Тобто це треба переробити повністю проводку, технічні умови Київської обласної постачальної компанії, не знаю, там він їх конкретно видає, мільйон. При сприятливих умовах воно це здвинеться з місця, ну просто зараз не на часі. Тому ще раз кажу, не шукаємо винуватих десь, кожен сплачує за себе, потім не буде виникати таких проблем.
Офіційний канал новин «Білка знає».